Восени ми відзначаємо День працівників освіти, свято, яке звільняє від буденностей і допомагає осягнути найголовніше у житті. Кожен з нас згадує свого вчителя, того, котрий долучив до книги, запалив іскорку знань, був старшим другом і порадником, кому ми зобов'язані своїми життєвими і професійними перемогами. Навчити дитину на все життя не зможе жоден заклад освіти, а от закласти надійний фундамент сильної особистості, зацікавити дитину в навчанні, навчити її жити в колективі, виховати висококультурну людину – завдання реальні, які здатні виконати учителі. Начальник відділу освіти РДА Любов Зіник подякувала присутнім освітянам за їхнє основне завдання – виховання підростаючого покоління.
І я щиро дякую вам усім за те, що ви виховуєте майбутнє нашої держави, наших маленьких патріотів, які бачать зараз ті події, які відбуваються на сході України. І ви виховували оте молоде покоління, які під час Революції Гідності повстали, знаючи, що, можливо, йдуть і на смерть. Тому щирий поклін вам за цих наших героїв, яких немає серед нас і які в даний час на сході України.
На урочистостях усю освітянську родину щиро вітали й керівники районної влади.
Я щиро вітаю вас з професійним святом. Висловлюю подяку за вашу невтомну жертовну працю від колегії районної державної адміністрації, від обласної державної адміністрації, від народного депутата України Сікори по виборчому округу нашому. І бажаю вам і сьогодні, і завжди, щоб ви завжди були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви досягали тих вершин, яких ви вмієте і знаєте, і щоб ви, надіюсь, і ми, як влада зі своєї сторони, будемо робити все, щоб належним чином віддячити за ваш труд, бо ваш труд безцінний.
Дозвольте мені від імені Калущини, від депутатів, від себе особисто низько вклонитися вам за вашу працю, за ваш патріотизм, за те, що ви робите. Дай Боже вам здоров'я, міцного вам і вашим родинам. Дай Боже вам всіх земних благ, мирного неба, поскоріше нам усім миру над нашою землею українською і в цілому світі.
Божого благословення вам і вашим родинам на ваші добрі справи.
Вже стало доброю традицією нагороджувати кращих педагогів премією імені Константини Малицької. Цьогоріч лауреатом цієї премії став вчитель історії Новицького НВК Оксана Когут. Голова райради Василь Дзунза представив присутнім жителя села Верхня, солдата 51-ї механізованої військової бригади Михайла Мотулька, який пройшов пекло Іловайського котла і вручив бійцю подяку. Очільники району також вручили подяки та спільні грамоти працівникам освітянської галузі, відзначивши їхній великий внесок у виховання юних представників громади.